Вночі в Україні були заморозки, проте вже вдень розпочнеться потепління. Про це каже відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, 11 жовтня температура повітря підвищиться на заході та південному заході України аж до +12, +18 градусів. У більшості областей вдень очікується від +10 до +15, і лише в східній частині України ще буде холодна погода. Вдень від +7 до +11 градусів. Опади у середньому скрізь малоймовірні, антициклон, каже синоптик. Вітер, за її даними, переходитиме на південно-західний і буде помірним. У Києві сьогодні вдень потеплішає до +14 градусів. Найближчим часом заморозки підуть геть, а денна температура впродовж тижня наростатиме, можливо до +20 градусів і навіть вище, прогнозує Наталка Діденко. До кінця поточного тижня в Україні очікується потепління, яке принесе нам тепла повітряна маса з заходу Європи. Температура вдень підійматиметься до +18, +23 градусів. Ночі теж стануть теплішими, а заморозки відступлять. Потім на наступному тижні, можливо, знову ж таки, відновляться північно-західні і північні процеси. Температурне тло знизиться і також прийдуть якісь невеликі помірні дощі, прогнозує синоптик Наталія Голеня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.